Привіт усім! Зараз зробимо браслет з голубих і рожевих, світло-рожевих бісеру. От для цього набираємо 3 рожеві на середину проволоки. Ну, проволока десь 40 см, як завжди. 3 рожеві, одну голубу і 3 рожеві бусини. От, і потім ще набираємо от сюди на середину ще одну голубу і хрест навхрест закріплюємо це коло. Хрест на хрест проходимо і затягуємо. І у нас так виходить. Тепер знову по обидва боки набираємо по 3 бусини. Отакі от рожеві. З цієї сторони 3 і з цієї 3 набираємо. Поступово у нас виходить отакий малюнок. І далі набираємо таким же чином бісер, ну, щоб нам підходило на зап'ястя по розміру. В кінці нашого браслету, коли ми вже все сплели, щоб закріпити, ми за оцю голубу бісерину прикріплюємо ну, оці два кінчики. От, тобто затягуємо, зав'язуємо, от, і відрізаємо непотрібну проволоку. І у нас такий вийде ніжний рожево-голубий браслет на літо. Дуже цікава варіація. Такий нескладний літній браслет у нас вийшов. Також можна подивитися у мене в плейлисті отакий ще браслет. І по такому ж типу такий браслет. Є спеціальний плейлист у мене на каналі «Вироби з бісеру». От, там дуже багато цікавих відео, можна подивитися. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. А усім бажаю успіхів у творчості. От. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!